Далі про перспективи нашої області. Аджарія може стати ще одним потенційним партнером Кіровоградщини. Делегація цієї грузинської автономної республіки побувала у Кіровограді. Знайомство гості почали з презентації свого краю.
Рассчитан на дивиденды, которые
Аджарія має майже 400 тисяч населення, розташована на узбережжі Чорного моря. Тому головний прибуток від туризму. Сулхан Джортменадзе, перший заступник міністра фінансів та економіки, каже, головне – сприятливий інвестиційний клімат на рівні законодавства. Це низькі податки, спрощені митні процедури та інше.
квадратных метров. От 1 до 3 миллионов долларов для торговли 10.
В свою чергу Андрій Ніколаєнко презентував аджарцям нашу область. Цікавлять гостей добувна, промислова і сільськогосподарська галузі.
Открытием новогодним праздником, сессией, принятием бюджета достаточно
Андрій Ніколаєнко підкреслив і зручне транспортне розташування, включно із залізницею та повітряними воротами Кіровоградським
Гектаров земли с развитой транспортной
лаконичности европейский стиль.
аеропортом.
кризис.
Наши основные приоритеты и правительства Аджарии, надеюсь, правительства Кировограда, это привлечение инвестиций, самое главное, это создание новых рабочих мест. И надеюсь, наши встречи создать для и украинских, и для грузинских бизнесменов совместных инвестиционных проектов, которые будут потом способствовать улучшению жизни наших граждан.
Я уверен, что делегация нашей области посетит, и, возможно, второй международный рейс, это будет как раз рейс Кировоград-Батуми с большим количеством бизнесменов, которые смогут договариваться о конкретных направлениях сотрудничества.
Дай Бог, мы очень рады будем. <laughs> Самое главное.